Ви знаєте, сьогодні було опубліковане відео, принаймні воно активно поширюється в різних телеграм-каналах Державної прикордонної служби про бої практично в центрі міста з ворогом-окупантами. Яка ситуація в Бахмуті? Ми всі розуміємо, що складно, але як? Як сьогодні?
Ну, дивіться, можу казати вам навіть подетально по вулицям. Ворог атакує безперервно. За останню добу ворог примінив знову масований обстріл і масовану авіанальоти з керованими бомбами. І не тільки з керованими, а й не керованими. Тобто він уже міксує цей вогневий вал свій, і саме падали бомби надзвичайної, не знаю, сили. Було ФАБ-1000 і навіть приміняв ФАБ-1500. Такі бомби навіть не примінялись в такої кількості навіть на Азовсталь у Маріуполі. Але Азовсталь у Маріуполі – це суцільний бетон і глибокі-глибокі укріплення. А тут місто, я вибачаюсь, вони приміняють по звичайним багатоповерхівкам, більшість з яких радянські, якщо ви знаєте, ці панельні дома, вони складаються як картонні, карткові будинки, і там, на жаль, є ще, залишаються на підвалах мирні люди, звичайні люди. Тобто з цим так зараз складність. Ворог наразі зміщує постійно свої акценти атаки. Якщо розбирати в самому вже місці бої, то зараз вони перемістилися, вони намагаються тиснути з півночі. Там є така алея роз, тобто ще така, як називається, алея випускників. Там вся молодь зустрічала, ви знаєте ж, коли на ранок всі учні їдуть, зустрічають сонце, світанок. Там дуже було гарне містечко, зараз це все там вже випалена земля. Вони намагаються пройти по залізничній колії. До речі, бої і саме лінія зараз фронту проходить по залізниці. В деяких містах вони її перейшли, але це все динамічно рухається як в ту сторону, так і в іншу. Тобто, і ще одне місце, де вони намагалися за останню добу тиснути знову, це на Хромове. Так, вони знову туди кинули своїх десантників, так як, до речі, ви ж знаєте, що їхній повар нив, скиглив недавно, що пора що то йому там і заканчувати, і що у нього вже їх вагнерівці заканчуються, і він зняв їх з флангів. І саме зараз по флангам в районі Іванівського і в районі Хромового, і туди далі Богданівки і Оріхово-Василівки, атакують саме десантники. Це нова кров, свіжа кров. І ще одна, якщо новина ви не чули, на днях з'явилось якесь нове ЧВК, Тобто ми поки що не розібрали, що це, але це є такі у нас припущення тут у хлопців, що це ЧВК, можливо, вже Шойгу создали при міністерстві так званої оборони, але це більш міністерство смерті і руйнації, создали своє ЧВК, вже почали создають росіянці на противовес Пригожину. Ви розумієте, яка в них там все-таки продовжується всередині оця боротьба за те, хто сильніший і в кого краща армія. Тому наразі ситуація ось така в Бахмуті.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, якщо оці так звані, ну, ці недолюди вагнерівці пішли з флангів, так? То в Бахмуті самому вони ще залишаються, чи вже їх теж там немає?
Ні, наразі вони якраз всі в Бахмут і злізлися, якщо можна назвати це їхнє так тактичне перекидання, вони всі перелізли в Бахмут. Ви розумієте, більшість з них взагалі не розуміють, де вони і як вести бої в місті. І тут їх трохи йде прискорений курс по закінченню саме контракту, і вони гинуть масово. Але на відміну від тих же десантників, їх ніхто взагалі не збирається збирати. Сморід стоїть в місті жахливий, я вам чесно скажу. По-перше, іде трохи тепло, як вже кругом, більше 10 градусів тепла, і це все розкладається. Мало того, горять постійно, вигорають, вигорають, дуже, дуже довго горять будинки. Ви розумієте, що таке горить дев'ятиповерхівка або горить цілий житловий комплекс з багатьох під'їзного будинку. І це все горить, це все сморід, і це все в місті. І що саме вони знаходяться в цьому всьому. Тому сказати, що ми контролюємо Бахмут, ну якщо це то, що вони зробили з містом, це контроль над містом, ну і це взагалі не ясно. Ще плюс там я чув, ви в началі включив мене, ви там обговорювали прильот якого надцятого там Putin. Ну, скоро вони вже почнуть і Леніна возити. А що? Нормально, я считаю. Я считаю, что самое время подтянуть уже тяжелую артиллерию. А что Ленин залежался? Он же живой. Так, а что бы не? Потому
І вічно молодой.
цього возять, ну, нам уже даже люди даже після Пасхи, ті, що погано бачать, після відсвяткували, і то розлічають, що це не той Putin, який жав там, і не той Putin, який приїжджав туди. Тобто вони возять цього пап'є-маше, оце, Макінтоша, оцього, ще й на якісь старих машинах. Ви уявляєте собі, що Putin, глава всія держави і Русі, його привезли на старої сотки. Ну що це за позор? Ви львів'янам питайте, що це за машина? На них навіть стидно вже в гори людей на екскурсії не возять. Там на кубиках возять, не знаю.
Це позорище. Кого він намагається тут ну, ввести вокруг пальця? Українців чи що? Давайте не будемо смішити. Надо подимати всіх. Там вони Сталіна вони люблять. Тобто треба в Крим вести, а чого? Иначе сезону не буде взагалі. Я взагалі думаю, і вже є підтверджені факти, до речі, що етого лебедя пом'ятого, як ото, знаєте, був там концерт «Лебедине озеро», оце його таскають. Його привезли неділю назад. Він був допасхальним. Тобто там є всі факти. Ви ж знаєте, які факти, да, що доказали, що він був допасхальним туди привезений. Він же ж там...
Я поясню, я нашим глядачам, з вашого дозволу, шматочок поясню той момент, коли він дарує там ікону цим своїм воїнам-героям, тоже Великодень буде, говорить оце непонятно, що, як ви кажете, пап'є-маше, хоча пропагандистські ЗМІ видають цю інформацію, ніби це от відбулося сьогодні. Ось ви бачите цей момент оцього, але я попрошу наших режисерів без звуку, бо то якесь трохи таке, знаєте, недолугство.
О, Господи.
Будь ласка, пане Петре, даю вам слово продовжити.
Ну, оце дійство, що происходит, це взагалі якийсь атракціон невіданої щедрості. Прилетів в гаражі, <laughs> що це таке взагалі, гляньте. А далі вже блогери там знімають краєвиди в тумані, все, далі як в тумані. Розумієте, ситуація, яка тут возникає з цим приїздом? Він що вирішив? Підтримати і вказати на те, що вони що, готові боронити, чи готові наступати, чи що цим вождь хоче показати. Якщо наш президент приїжджає на передову або на лінію, де ведуться бойові дії і генерали присутні, то цей приїхав взагалі непонятно чого. Я так і не замітив, ви мені не підскажете. Був з ним
Іконку дати. Іконку дати.
був цим оленевод з ним чи ні? Бо я не бачу Шойгу.
Ні, Шойгу ми не бачили. А може ще, але чекайте, ще може пару днів і ще з'явиться, що Шойгу літав.
От і я не...
Всяке може бути.
Ні, Шойгу туди нельзя. В нього такий картуз здоровий, що може влетіти прямо в море чорне. Так що його на такі паради не пускають, тільки отаких, от як ото. Тому я вам кажу, я завжди кажу всі за время, якщо ви бачите десь туловище якогось їхнього лідера, його там не було. І оце Пригожин, ну в нього тактика, більш він приземлений, лазить по кирпичам там. Я вам чесно скажу, ми були тоді з хлопцями, коли він лазив з цим обрубком свого того флага, поліз на зруйноване тоді міську раду. Ну що це? З чого це він вилазив? Це 98-го года чи? І він поліз, його не було. Це було третє було березня. І Його там не було, тому що там були такі жорстокі запеклі бої, вони зараз там навіть є. І тому це все ІПСО. І я вам скажу, якщо ви бачили ще кадри, на днях приїжджав туди Соловйов. Бачили ті кадри?
Та було таке неподобство.
Лазив, набрався повну грудь воздуха і хотів розказати про город. А вийшло, знаєте що? А он пулеметчик, а ото гранатометчик, а це що? Він взагалі не поняв, куди його привезли, того що міста немає. В місті йому там ще рисували, що отут міський, ми його в центр вас привеземо, тут міська рада, отут, значить, де налогова була, тут поліція, тут больниця, школу. Він навіть не міг показати хоч що-небудь, якийсь будинок, щоб показати своїм от этим зрителям благодарним взахльоб 60 минут, його передача должна називатися 60 секунд, щоб її ніхто не бачив. Тому що раз, як мить. Тому я вам скажу, він приїхав, полазив і уїхав. Йому нема що навіть показати, ну, лекторату. Тому я вам чесно скажу, це все виглядає смішно. Тому що рано чи пізно наші хлопці покажуть, як потрібно тікати з Криму от этим всім людям. Тому наразі в Бахмуті, якщо повертаємось до самого жаркого міста, Бахмут зараз ще більше на себе перетягнув і змусив просісти фронт, як і на Авдіївському трохи напрямку стало трошечки легше, не так, але все-таки трошечки легше. І тому туди зміг, ви бачите, приїхати і президент наш. Це ж не просто так. Це президент показав то, що саме це по стратегії, по військовій, ми виконуємо повністю цю задачу, яку була поставлена. Мар'їнка, лунний ландшафт, нема нікого. Угледар, ну там уже кладовище, я не знаю, треба хлопців туди, щоб металолом уже розтягували, тому що там уже танків можна на ще одну армію зібрати. Тому я вам скажу так, давайте наберемось терпіння і не будемо сприймати все так, ну, критично, тому що бої тривають, хлопці роблять все можливе і неможливе. І саме лінія оборони і Часів Яр з Бахмутом – це та точка, від якої відштовхуватимемось. Не можна її просто так взяти і віддати. Тому ніхто її не віддає. Як казав уже генерал Буданов, якщо ви знаєте нас теж недавно, він завжди впевнено каже, і все збувається, до речі, більш-менш. То я вам скажу, що майже скоро рік, як вони взяли Бахмут.
Тому будемо бачити, вони в червні місяці там уже вовтузились. Я, до речі, був якраз в червні місяці перший раз, коли туди почали прилетіти бомби, і перша бомба впала, саме, у мене був репортаж, саме впала біля стадіону, там така величезна вирва, там рядом Україна, великий такий універсам, хто знає в Бахмуті, гарний з червоними такими літерами, був універсам, там на другому поверсі був спортивний клуб, там гарне місто було, розумієте, там все було для життя. Але, на жаль, ці варвари все зруйнували. Ну, всьому час.